Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дванадцяте вересня і черговий концерт відбувся на бюветі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Віктор Павлік. Дуже багато людей прийшло на цей концерт. Я думаю, що в Палац культури Шевченка прийде не менше людей. Більше людей зараз е, осінню, чим влітку, друзі. Набагато більше. Не знаю, влітку я на концертах стільки людей не бачив, хіба якщо якийсь концерт попадав на вихідні дні, то було трохи людей більше. Але коли була спека, то на бюветі стільки людей точно не було. А зараз дуже багато людей і бачите вік людей, які приїхали на відпочинок, це вже п'ятдесят плюс переважно. Бачите, вчора був Олександр Кварта, також бачу, відео набрало багато переглядів, відео на каналі. Дуже багато людей цікавились тим відео. Також перед тим була Анастасія Приходько, також співала на бюветі, Олександр Кварта співав, ну і сьогодні співав Віктор Павлік. Досить таку гарну цікаву пісню. Кому цікаво, друзі, зайдіть, подивіться, або в YouTube Shorts будуть відео, або повне відео про концерт на бюветі Віктора Павліка. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і будете бачити більше відео із курорту Трускавець, також Східниця, ну і місця відпочинку, де я буду їздити, де їздять люди поблизу Трускавця, озера, річки, гори. Сьогодні, друзі, на курорті зараз плюс двадцять один, е, ну, цілий день такий був похмурий, е, в горах з туманом, але вже без опадів, друзі. Вчора і після вчора падали дощі, було дуже холодно, сьогодні вже тепліше, завтра обіцяють ще теплішу погоду, але вже знову на суботу, знову дощ і знову похолодання. Субота, неділя похолодання, але в неділю без опадів. Так що якось так. Але зараз е, погода відпочинку не заважає, як знаєте, що на курорті немає поганої погоди, тут завжди є чим зайнятись. Можна погуляти, можна сходити на концерт, ресторани, кав'ярні, кінотеатри. Просто посидіти десь, поспілкуватись, відпочити в парку, послухати пташиний спів, також подихати свіжим повітрям, друзі. Ну і ще є концерти біля музичної альтанки. Зараз ми йдемо якраз туди. Чую, там Юрій Дякунчак на акордеоні грає свої цікаві мелодії. Так що йдемо, друзі, туди.
Львів Депо не бачиш?
Бачимо, що люди купують квитки у Палац культури Шевченка на концерт Віктора Павліка.
Бачив. Ні, зараз не бачиш. А, ні, зараз.
Також бачимо, що на слідуючий тиждень буде ще Павло Зібров, буде Таяна, буде Шумей. Досить багато цікавих артистів, співаків приїжджає на курорт. І якщо ви тут приїхали хоча б на два тижні на курортний відпочинок, то ви їх побачите дуже багато тут. Особливо на бюветі. Головне, щоб, друзі, була погода у той час, коли е, заплановані концерти на бюветі. Це дванадцята тридцять і сімнадцята тридцять практично кожного дня. Там в неділю буває, що немає концертів е, в Палаці культури Шевченка, але інколи все рівно співаки приїжджають раніше. Наприклад, в кого концерт в понеділок, вони приїжджають перед тим десь в неділю, якщо не мають концертів більше ніде, і приходять також сюди на бювет, так як робила це Оксана Білозір. Друзі, на вихідних пропустив дуже багато різних цікавих подій відбувалося. В Дрогобичі був День міста, а в Бориславі також був День міста. Ну і на Вітряках, там, де я знімав відео минулого тижня, в неділю, на Вітряках був цікавий фестиваль на самій горі. На... Там співала Оксана Білозір, друзі. Вона в понеділок була в Палаці культури Шевченка, а в неділю виступала там, і там також було дуже багато цікавих співаків. І якось я пропустив, не бачив ні афіші, ні на офіційних сайтах міської ради, ніде, що буде такий запланований фестиваль. Не знаю, чому так зробили. Було би набагато цікавіше, було б більше людей, якби була якась інформація, наприклад, десь. Хоча б якісь афіші були. Музичний паровозик чекає на своїх маленьких пасажирів, як завжди. До речі, коли був концерт Віктора Павліка на бюветі, то людей було стільки, що музичний паровозик не міг проїхати. А зараз можна гарно посидіти, подихати свіжим повітрям. Немає спеки вже. Я думаю, що теплі дні ще обов'язково цієї осені буде, ще буде бабине літо, друзі. Ще буде попереду місяць жовтень своїми цікавими кольорами. Ну і також зараз, бачите, побільшало вже концертів біля музичної альтанки.
Як кажуть, з концерту на концерт. Один концерт відбув, тепер зараз другий. Ну і третій буде вже в Палаці культури Шевченка.
Я можу подати на авторські права.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись ці відео, український контент, в підтримку українського контенту, ставте лайки. Коментарі завжди читаю, озвучую і також відповідаю на різні запитання, друзі. І не забувайте за телеграм-канал, підписуйтесь, в описі під відео є також посилання на телеграм-канал. Ну і не забувайте, можете допомогти розвитку українському каналу. В описі під відео є посилання. Також дякую всім спонсорам, які завжди підтримують канал Truskavets Travel. Велика їм особлива подяка. Ну, ввечері будуть тут черги біля Доброго Млинця, біля Раймонда. Це більш такі, знаєте, молодіжні заклади, але харчування, але ввечері будуть, буде багато людей. Також вечорами практично в багатьох ресторанах, де є е, такі літні тераси, відбуваються завжди живі концерти, жива музика, в деяких навіть із танцями. Відео є на каналі, друзі, коли я вечором знімав якраз в Трускавці і був в одному з ресторанів курорту, де були танці. Праворуч від нас дві старовинні вілли, це Вілла Моцарт і готель Парк, а ліворуч Римо-католицький костел. Колись я казав церква, мене виправляли, що це костел Івана Павла Другого. Тут якраз є і статуя його. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!